Єбаш відос, та єбашу. Коротше, хто шукає конкретно оцей телепорт, я вам покажу, як до нього дістатися. По-перше, відкриваєте оцей телепорт, який знаходиться вище від боса Lampylumen. Коротше, знаходите саме оцей телепорт біля шахт він. Тепаєтесь на нього. І тепер вам треба йти в сторону цієї річки. Тобто повертаєтесь назад і біжите. І спускаєтесь усього вниз. Де оця річка, буде оця печера. І воно наш телепорт, воно впереді. Тут моби, винагорода. Що це, блядь, було? І ось наш телепорт. Співчуваю тим, хто хотів сам його знайти. Все. Не забудьте зафоловитись на всі наші групи. Всім чао.